Усім привіт, з вами Ніка. І сьогодні я піду на співоче поле, і там буде музей е, якихось світяшок. Я не знаю, ну коротше, мене як кота в мішки везуть і все. Ну, а ми поїхали. Це тунель Мікориза. Мікрориза. Ой, чесно, не знаю. Дивіться, яка вона гарна фея. Е... <laughs>
Поні годиночка тебе
е... А ні, це ліхтарник Атлас. Можете прочитати, якщо хочете. Це якийсь дід. А, це, напевно, Атлас. Ну, я не знаю. Дивіться, який тут годинничок і квіточки. А це ось то, е, то, тунель Мікориза. Ось я ось така гарна. Тут дуже багато зеркал. Типу, на кожному кроці зеркала. Ось такий грибочок прикольний з квіточкою. З квіточкою, я думала, це метелик. А ось це зоряні скакуни. Дивіться, які вони гарні. Особливо цей. Боже, як це все прикольно. А тут у нас котячий загін охоронців. Дивіться, які вони мілі, боже мой. Я обожнюю котиків. Вони найкрутіші тварини. Ну і як же без символу року? А, ні, почекайте, це не символ року. Це Фенікс. Місце, місце вогню та місце сили. Дивіться, яке воно гарне все. А ось тут нас зустрічає знов котик та його хазяїн Джин. А, там ще один котик. Дивіться, який гарний коник. А тут ми походимо по тунелям. Це тунель мудрості. А ось це тунель кохання. А ось тут ми дійшли до Шахмаран. Це людина-змія, типу. А ось це теж котики. Це сімейка Мурткусів. Ой, язик можна зламати. Дивіться, які вони гарненькі і пухкенькі. А ось це вадунт білий. Це типу козел з шахами. Прикольно. А тут ми сидимо майже над всім парком.
А ось це лісова фея. Вона така мила та прикольна з ріжками. Зараз. А ось це величезний тупо метелик, він такий гарненький, а знизу качелька. А далі у нас іде горіла б- білий. Коротше, горіла білий клик. Вона ось така прикольна та волохата. А це король зві... звірів Магнус, а точніше лев. Дивіться, який він грозний. Боже мій. Далі у нас іде така ельф Зузу. Яка гарна лісова кішка! Боже мій, кицька з кицькою, які вони гарненькі. Це королева Алея. Вона мені нагадує а, цю із спящої красавиці. Я не, не пам'ятаю її ім'я. А це дуже гарна провидиця. Вона мені нагадує фею чи, не знаю, метелика якогось.
Золоте сонця, півмісяць і зірка.
А тут ми катаємось на качельки і слухаємо історії.
При вході у ворота праворуч та ліворуч гордо стояли леви. Це були ворота смола. Вона розливалася повсюди і висушувала все довкола. У цей момент чоловік і дракон зрозуміли, що це початок кінця. Чоловік промовив до дракона: "Нам треба щось зробити". Дракон частину чорнющої смоли, що від гарячої температури аж
А ось це дуже гарний та золотий дракон. Він охороняє с- скарби.
смола знесила.
Ось бачите, там золото.
Крила дракона вже не витримували.
Він дуже прикольний. До речі, там про нього розповідається.
Чорна корова почала висушувати його.
Ну, на цьому все. Всім пока. Всіх дуже сильно люблю. Пока!